Починаємо розглядати особливі випадки відмінювання дієслів італійської мови. Дієслова, що закінчуються на care, gare, зберігають у всіх формах теперішнього часу вимову звуків к, г. Тому перед голосним і в закінченнях другої особи однини та першої особи множини треба писати літеру h. Наприклад, cercare – cerco, cerchi, cerca, cerchiamo, cercate, cercano. Spiegare – spiego, spieghi, spiega, spieghiamo, spiegate, spiegano. Провідміняйте дієслова praticare, giocare, pagare, coniugare і зверніть увагу на вживання літери h. Дієслова, що закінчуються на ciare, giare, зберігають у всіх формах теперішнього часу звуки чи, gi і відмінюються за загальними правилами.